Далі в мене є заява, невеличка, але заява, знову ж таки, до вас, дівчата. Нам, чоловікам, не подобається, нам дуже не подобається, коли ви спльовуєте після мінету. По-перше, це ніби ви нас приймаєте, але не повністю. Розумієте? Коли ви набираєте повний рот еліксира кохання, саме так його називають в Instagram, я довіряю цьому істочнику, і біжите в ванну сплюнути, ми щиро сподіваємося, що ви підбігаєте до раковини і така: смакота. З ананасовим соком не наїбали. І включаєте воду, щоб ми не вирішили, що ви людожерка. У мене був цей момент зі своєю дружиною, був, але я не хотів сваритись, я просто почав дивитись багато інформації про це, кидати їй посилання. Виявляється, еліксир кохання, він дуже корисний. Він дуже корисний для шкіри, для зубів, для волосся. Якось вона з мене здобувала еліксир кохання. Я такий: дітка, зараз. І вона підіймає очі така: слухай, в тебе ж зуб болів. Будеш? Ну, я зараз кажу внятно, тоді в неї вже був повний рот, але я такий: чого? Вона скористалась моментом, така. Я такий, блядь, з ананасовим соком не наебали.